Ну що, продовжуємо робочий день. Після генератора від Сенса у нас іде Kia Ceed один і шість. Стояла на ній сигналізація Starline. Нажали вони кнопочку, сигналізація трошки підглюкувала, це вже давно вона, мабуть, стоїть. І в нас перестав запускатися двигун. Я до неї виїжджав, що робив? Доставав катушки, свічки, все там залито бензином. Зараз будемо проводити маніпуляції, заміряти компресію. Що там робиться з компресією? Мабуть, змило масляну плівку. Коли блокувалась іскра, форсунки, видно, бризгали. Ну, все буде наглядно. Знімаємо кришку, чотири гвинти, відкручуємо. Ну, все по порядку. Щоб не гратися тут все поодиночечки. Відкрутив кришку, відкручуємо гвинти катушок. Тут є один гвинтик у нас. Повертаємо катушку, викручуємо і знімаємо всі чотири катушки. Роз'єм відкинули. І всі чотири катушки зараз. Щоб дуже не заморачувати собі голову. Одною рукою не так вдобно, як хотілося б, але дістали. І тут у нас он масло присутнє трошки. Це вже такі справи, чи це волога? Мабуть, волога. Ні, жирне масло. Це у нас пускає тут кільця по клапанні кришки. Так, достаю свічки. Свічки там стоять Bosch якісь чотирьохлапі, щоб іскра <laughs> могла слона вбити. Викрутив свічки, вони мокрі, мокрусніться. Такі, що ховайся. Залиті бензином повністю. Зараз зробимо замір компресії. Будемо вже бачити, чи у нас масляна плівка, чи щось інше. Перший циліндр одинадцять. Другий циліндр у нас тут десять, десять з половиною десь. Третій десятка. Четвертий, ну, доходило до дванадцяти і п'ять. Так, компресія, в принципі, присутня.
Дивимось далі. Тиск палива або катушки свічки. Запустилась Kia. Прогрів, прочистив свічки, видув з циліндрів, прокачав, повиганяв все, що лишнє. І все, автомобіль запускається. Не лякатися, бо тут у нас переробки. Запалення у нас вмикається тумблером. Насос відпрацював. Все, автомобільчик працює. Дуже сильно залили бензином двигун, тому вона не запускалась. Але я ж кажу, що зробив? Викрутив свічки. Компресія у нас, в принципі, в нормі. Так і залишилась. Глушимо авто. Компресія у нас в нормі. Масляну плівку не змило. Прогрів свічки дуже так добряче. Ну і, в принципі, все авто запустилось. Всім дякую, до побачення, підписуємося на канал.